З червня двадцять другого року британські військові інструктори передають нашим воїнам сучасні методики підготовки у рамках операції «Інтерфлекс», яку заснувала Велика Британія та Північна Ірландія. Навчання відбувається безпосередньо на полігонах у Великій Британії. Програма нагадує базову підготовку солдатів Сполученого Королівства і спрямована насамперед на українських рекрутів, які лише набувають досвіду. Це і поводження зі зброєю та польовою технікою, перша допомога на полі бою і найголовніший етап – долання смуги перешкод на витривалість. І все це в умовах, наближених до реального бою. Як відбуваються такі навчання? Більше у матеріалі наших колег з комунікаційного підрозділу Генштабу Збройних сил України.
Прямо зараз позаду мене наші військові, які проходять базову загальну військову підготовку у Великій Британії, проходять психологічну смугу перешкод. Насправді вона дуже складна і кажуть, що це одна з найскладніших смуг, яка є тут. Тож будемо дивитися і будемо питати, як їхні враження.
Разом з ним. За ним.
Ми всі разом тримаємося, так?
Так.
Перечуття, не знаю, щось неочікуване, але прикольно, я наготувався вже.
Up ahead, the Russian positions.
Попереду знаходяться позиції кацапів. Ви повинні їх зачистити і змусити цих заплатити за все.
So get up there now and kill those Russian Давай, давай!
Давай вперед!
Перший етап психологічної смуги перешкод – це прохід через траншеї з різними перешкодами. Також тут відбувається стрільба артилерії, горять вогні, дими, літають дрони, які роблять скиди. Тобто повністю імітують бойові дії.
Вперед! Get out of the trench! Aggression, just get him out!
Другий етап психологічної смуги – це прохід через водні перешкоди. І нашим військовим треба повзти максимально низько для того, щоб їх не вбили. Якщо хоч хтось підіймає голову доверху, інструктори просто починають хлюпати на них воду для того, щоб військовий повністю змочився і повз максимально низько.
Давай, швидше, рухайся!
О, класно! Я біг за двадцяткою, а мені сороківка, ледь добіг за ними. Прикольно, во!
Скажіть, як ви попали в армію?
Та як, як всі. Я прийшов за власним, опинився тут.
Навчання проходить дуже на, на досить високому рівні, як і інструкторів можна похвалити. Стараються максимально нам допомагати та сприяти. Хлопці, більшість з них мобілізовані, доволі трошки старшого віку, можливо. Комусь важко, але спільними зусиллями тільки вперед і тільки вгору.
Yes, of course, I enjoy working with Ukrainian servicemen.
Звичайно, мені подобається працювати з українськими військовими.
It's, uh, it's a challenge for me from a leadership position, um, but it's extremely rewarding to replicate the effects of battle and the sounds and just general uh, experience of being on the battlefield for our Ukrainian recruits.
Для мене це виклик як для лідера, але водночас сприймаю це за винагороду. Українці сьогодні показують себе неймовірно добре. Вони служать лише тиждень, і це вражає. Бачити, як такі люди переходять від цивільного життя до освоєння окопних систем і проходження виснажливих смуг перешкод у складних умовах, подібних до тих, що ми маємо тут у Великій Британії узимку.
The Ukrainians have performed incredibly well today. They've been soldiers for a week, uh, and that is
Слава Україні!
Героям слава!